Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами попрацюємо з двома віршами, які називаються «Батьківщина» Костецького та Полтави. Спробуємо їх порівняти. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Працюємо за підручником, сторінка 54-55. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Розпочнемо з артикуляційної вправи «Язичок». Створіть човник. Цей язичок складається у вигляді човника. Створіть маятник. Язичок повинен рухатися праворуч, ліворуч. Вправа конячка. Це клацання язичком. Наступна вправа голочка. Язичок, наче голка, намагається проколоти щоки. Далі смачне варення. Це колові рухи язичка по губах, наче ви облизуєте варення. Остання вправа лопатка. Складіть язичок у вигляді лопатки. А зараз прочитайте слова у пірамідках. То, ніс, знов, різні, зранку, лагідні. Наступна піраміда. Чи, піт, сніг, птахи, голоси, раптово. Попрацюємо над скоромовкою. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. Поставте відео на паузу та прочитайте цю скоромовку спочатку повільно, потім швидше, а потім найшвидше. Відгадайте загадку. На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Вірно, це Україна. Давайте створимо асоціативний кущ до слова «Україна». Що для вас означає це слово? З чим воно асоціюється?
Ну, наприклад, Україна – це рідний край, це держава, рідна мова, рушник, батьківщина, Дніпро, прапор, герб, гімн, родина і ще дуже багато слів. Розгляньте хмару слів. Відшукайте і назвіть слова, близькі за значенням до слова «батьківщина». Вірно, діти, батьківщина – це Україна, це наша держава, це рідний дім. Але батьківщина, дітки, це не тільки місце, де ми народилися і живемо, де жили наші предки. А що це ще, нам допоможуть зрозуміти твори Анатолія Костецького та Леоніда Полтави. Розгляньте світлину. Це Анатолій Георгійович Костецький, український дитячий письменник, перекладач, мовознавець. Послухайте, будь ласка, його вірш, який називається «Батьківщина». Слідкуйте в підручнику на сторінці 54.
Батьківщина. Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і школа, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама й тато. Це твої найщиріші друзі і бджола у веснянім лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово. Анатолій Костецький.
Чи сподобався вам вірш? Які картини ви уявили, слухаючи його? У нас будуть зустрічатися словникові слова. Давайте їх прочитаємо. Батьківщина, осінній, домівка, найщиріші, бджола, веснянім, дотримане, гаряче, сонячне, чесне. Поставте відео на паузу та прочитайте ще раз ці слова тільки знизу до гори. А зараз, діти, прочитайте на сторінці 54 вірш Анатолія Костецького «Батьківщина». Ну що ж, думаю, ви справилися з цим завданням. А тепер дайте відповідь на запитання. Чому присвячений вірш? З чого складається батьківщина у поета? А з чого складається батьківщина у вас? Знайдіть і прочитайте питальне речення з відповідною інтонацією.
Прочитайте рими, що використав автор у вірші. Вправа «Добери ознаку». Доберіть слова ознаки з вірша до зазначених назв. Слово чесне, мова рідна, луг, весняний, друзі, найщиріші, коло, гаряче, сонячне, ліс, осінній. Молодці! Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Розгляньте світлину. Це Леонід Полтава. Леонід Едвардович Пархамович. Український поет в еміграції, громадський діяч, журналіст, драматург, редактор. Послухайте його вірш «Наша Батьківщина». Слідкуйте в підручнику на сторінці 54. Там, де море є глибоке, де заквітчені Карпати, де степи такі широкі, що очима не обняти, там є наша батьківщина, Україна. Там, де сонечко іскриться, де весняний вітер віє, де на горах є столиця, наш великий славний Київ, там є наша батьківщина, Україна. Скажіть, чи сподобався вам вірш? Які почуття відчули, слухаючи цей твір?
Попрацюємо над словниковими словами. Повторюйте за мною. Глибоке, заквітчані, Карпати, обняти, батьківщина, іскриця, весняний, горах, столиця, чесне. А зараз поставте відео на паузу та прочитайте ще раз самостійно цей вірш на сторінці 54. А тепер дайте відповідь на запитання. Про які краї нашої батьківщини йдеться у вірші? У яких рядках йдеться про Західну Україну? Прочитайте. Прочитайте опис таврійських степів. Де розташована столиця України Київ? Прочитайте виділені рядки. Як ви гадаєте, чому автор двічі повторює цей вираз? А що ви б розповіли про свій рідний край? Виконаємо з вами стратегію діаграма Венна. Давайте з вами порівняємо вірші «Батьківщина» Анатолія Костецького і «Наша Батьківщина» Леоніда Полтави. Чим вони схожі і чим відрізняються, нам потрібно сказати. Отже, нагадую, що таке діаграма Венна. Посередині нам потрібно з вами записати правильно, схоже, чим вони схожі, ці два вірша. А зліва і справа записати правильно, чим вони відрізняються. Отже, давайте поміркуємо, що спільного в цих віршах. Правильно, що ці вірші розповідають нам про батьківщину. Вірно. А що в них різного? Що Анатолій Костецький в своєму вірші «Батьківщина» оспівує малу батьківщину, що є в кожної людини. А Леонід Полтава в своєму вірші оспівує велику батьківщину, тобто нашу країну, її красу і велич. Домашнє завдання – вивчити вірш «Батьківщина» Анатолія Костецького на пам'ять на сторінці 54. Дякую вам за урок, ви були молодчинками, оберіть цеглинку настрою. До побачення!